Відгадай загадки і скажи, що роблять з цими предметами. Я в барлозі взимку спав, влітку мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадай, хто я такий? Ведмедик. Що з ним роблять? Граються, катають у візочку, обіймають. Його б'ють, а він не плаче, а ще вище скаче й скаче. Це м'яч. Що з ним роблять? Його кидають, прокочують, відбивають, забивають, коли грають у футбол. Дзінь-дзілінь, є в мене шина, двоколісна я машина. Ось кермо, ще й педалі. Натискай і їдеш далі. Вправо, вліво чи вперед. Може, все? Велосипед. Що з ним роблять? На ньому катаються, їздять, влаштовують змагання. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Це лялька. Що з нею роблять? З нею граються, пестять її, одягають, годують, вкладають спати. Хто в руки мене візьме, той одразу через мене стрибати почне. Це скакалка. Що з нею роблять? Через неї стрибають. Є кабіна, кузовок, відкидний на ньому борт. Є колеса й шини. Що за іграшка? Машина. Що з нею роблять? Нею граються, возять іграшки, пісок, конструктор. До зустрічі! Пограємо ще.